Всім привіт! Сьогодні я перезаписую гайд на Super Conqueror, Супер Коня, хто як каже просто народі, тому що в мене є гайд на цей танк в мене на каналі, але я вирішив перезаписати, трошечки освіжити, як то кажуть, ось тому перегайд. Це Суперкінь, ось просто народі, це танк десятого рівня, важкий танк Великобританії. На даний момент він саме імбовий, на мою думку. Ось, і ходять такі чутки, що його хочуть а, понерфити. Хоча це все чутки, не знаю, як там насправді буде, але гайд ми все ж таки запишемо до Нового року. Так от, що я використовую на цьому танку по обладнанню? У мене стоїть досилач, турбіна, турбонагнітач, правда, звичайна, там я вирішив не ставити трофейну, зіграємо там як звичайні роботяги, як то кажуть. Поставив загартування, це одна така збірочка, вона буде саме ходова і це буде саме актуальна збірка. Яку ж збірку номер два я використовую? Тобто можна використовувати безліч збірок різних, я використовую ось таку. Це буде досилач, це буде вентиляція, це буде турбонагнітач. Турбонагнітач і досилач тут в перманенті, тому що треба Д П М плюс швидкість вентиль, це коли ви попадаєте там, наприклад, з дев'ятками, з вісімками. Ось вам там Х П не сильно потрібно. От, то ви можете поставити якийсь там вентиль і, скажімо так, понагибати з вентилем там максимум Д П М, точності, огляду, хоча точності в цій грі немає, як ми знаємо, і так далі. Ось, з обладнанням ми розібрались, давайте ми перейдемо тоді до модернізації. Що треба ставити? Всюдихідне шасі на швидкість, тут можете ставити, можете не ставити. Я поставив приціл, мені так зручно. Я покатав з прицілом, мені це ок. Далі звукоізоляція, звичайно, щоб від арти менше терпіти. Потім налаштування відбору потужності я вибрав це до максимальної швидкості назад, тобто, щоб ви дали там тичку і могли там від'їжджати адекватно, тому що швидкість назад без турбіни така собі, навіть з турбіною не дуже. І посилений корпус. Це те, щоб менше отримувати від арти, ну ви зрозуміли, і захист екіпажу. Так, слот ми, звичайно, що вибираємо під рухливість, тому що ми ставимо турбонагнітач. Ось, з цим ми розібрались. Далі, по перкам, що можу сказати? По перкам це бойове братерство, ремонт, вогнегасник і далі там будь-що качаєте. У мене тут навіть маскування прокачано, якісь перки, там радіоперехоплення, там інтуїція бажано, бо тут фугасики непогані, тут він пробиває сто двадцять міліметрів. Тому можете прокачувати там різні перки, вже там помилки такої, як не буде. Головне це братерство, ремка і вогнегасник, якщо граєте з пайком, з додатковим пайком, як то кажуть.
Так, що в цього танчика по броні? Як його пробивати, куди його пробивати, як на ньому танчити і так далі. Отож, якщо дивитися під прямим кутом, В Л Д у нас з екраном, от, якщо ви можете помітити, у нас тут такий певний екран на В Л Д. В Л Д у нас, якщо під прямим кутом, приблизно триста міліметрів, Н Л Д там сто сімдесят, сто шістдесят під різними там кутами, під такими там більший, там під прямим менший і так далі. Які а, слабкі зони в цього танку? Якщо ви ховаєте В Л Д, якщо ви ховаєте Н Л Д, можемо пробивати ось сюди. Це під маску, в екрани буде важкувато пробивати, там тільки великі калібри можуть пробивати. Ось, пробивається сюди під масочку. Тобто після В Л Д, от тут є кришка корпуса, от сюди можна пробивати спокійно суперконя. Там десь в районі трьохсот, навіть менше міліметрів. Якщо ви туди чітко влучаєте, ви туди спокійно пробиваєте. Маска у нас там триста плюс, ось тут є прям, скажімо так, отакий квадратик на масці, так, от прям де гармата. Тут також десь двісті сімдесят, біля трьохсот, тобто, але туди ще треба влучати. Ось можна пробивати суперконя ще ось сюди, між маскою і ось цим екраном. Також можна туди пробивати, але знову ж таки, треба туди влучити, тому що кінь буде стояти ось так. От. Тому що в нього КВНи, він грає від башти, от в більшості випадків. Тому трошечки проблеми певні будуть, але, але якщо ви навчитеся стріляти в район маски, в район а, під маскою, то ви будете більше, а, з більшою вірогідністю пробивати танк саме десь в маску, під башту, десь там з біля маски і так далі. Що по лючку? А, лючок у нас там сто сімдесят біля двохсот міліметрів, якщо під прямим кутом. А, що хочу сказати? Під калібри, під прямим кутом будуть рикошетити сюди. Треба стріляти або якимись кумулятивами, або якимись ББшками. От, тому що треба чітко попадати от десь прямо сюди. Там є така планочка, ви можете подивитись на сайті. Туди можна пробити під калібром і так далі. Але ж у нас коник буде як стояти? Він буде отак стояти, да? Ну, як ви попадете в люк? Правильно, ніяк. Тому це от просто для загального розвитку ось можна пробивати саме в цю люк. Я думаю, що ви знаєте. От, по броні, в принципі, усе. Борта в нього картонні, катки картонні, корма картонна, можна фугасами навіть пробивати. Від борту він, в принципі, танчить, в бою покажу, але треба виставляти певний якісний кут, приблизно ось такий. Під таким кутом, в принципі, ви будете щось там і відбивати. Отож, давайте ми проведемо два показових бою і трошечки розповім про танк. Е, так, без розігнаного ка де в нього, розігнане ка де це там боновий досил, боновий вентиль, плюс інструкція, в нього ка де тут шість і сім, ну шість і сім приблизно, так, шість і вісім. Тобто це десь приблизно три тисячі п'ятсот Д П М, три тисячі п'ятсот, три тисячі шістсот, там, якщо розігнати. Тобто доволі ДПМна гармата, доволі ДПМна гармата. Проти Чіфтейна це взагалі дуже жорсткий танк. По динаміці, в принципі, з турбіною він мені подобається, десь скільки там, тридцять дев'ять він їде, тридцять дев'ять чи сорок, не пам'ятаю. В принципі, цього по карті, щоб переміщуватись, Я думаю, достатньо. Ось, по мінусам. Що мені не подобається в цього танка? В цьому танку мені не подобаються його габарити. Тобто він величезний. Тобто, якщо порівнювати з Чіфом, якщо порівнювати з Сімкою, якщо порівнювати з два сім сім, він величезний. Тобто на ньому потрібно завжди контролювати свої габарити, так як там досить довгий танк, величезний, висока башта, високий корпус, загалом, ну, типу, помилятися на ньому не так і складно. От з плюсів це його бронювання, воно рандомне, тому що воно фул в екранах. Ось, Д П М дуже крутий. Так, зараз лючки пробуємо давати. Easy. Так, що в нього по кавенах? По кавенах в нього мінус десять, тобто як в Чіфа. Кавенчики в нього супер. До речі, сюди Чіф приїхав, зараз ми його попустимо, напевно, трошки. Ну, спробуємо принаймні. Арта кидає, ну від арти ніхто не танчить. По ДПМу це взагалі проти Чіфтейна це небо і земля. Чіф взагалі там десь в сторінці плаче збоку. Ось, супер кавени. Ну, мінус десять це для чажа, це супер. ХП дуже багато. Тобто, якщо грати з загартуванням, у нас, ну, звичайним загартуванням маю на увазі, у нас дві тисячі сімсот плюс. Пограв уже, походу, цей чел. Все, пограв сімсот вісімдесят. Займаємо верхню позицію і починаємо, скажімо так, настрілювати. Так. Точність нуль двадцять дев'ять, якщо не помиляюсь, це без вентиляції ще. Так, ми витанковуємо чіфа взагалі спокійно. А, от дивіться, яка позиція Мінотаврика. Непогана, да, позиція? Вже, до речі, який раз танкую чіфа. Взагалі, двісті вже натанкованого. Чи токсичний кінь? Так, це імба десятого рівня, яка доступна для прокачки усім. Тобто, реально це імба, я рахую, і напевно, що все ж таки з часом, все ж таки його понерфять. І це буде насправді печально. Це буде не дуже добре, але просто танк не в балансі насправді, танк дуже сильний. Ось, але не хотілося б нерфу. Тобто танк сильний, але нерфу не хочеться. Чіф дуже дивний, не контролює моменти. Напрягає мене цей мінотавр, що він там стоїть. Реально не дає зіграти. Ну все, напевно, відпочивати буде. Коник, ой, коник чіф. На, там міно, коротше, цей наглий трошки. Да. А скільки там мінус снарядів, я щось не порахував? Напевно, він арта насипає. Я хочу просто в ці танки давати, але розумію, що... Розумію, що не все так просто буде.
Напевно, поремонтую краще, я від'їду. А, яка ще проблема в цього танку, а, в суперконя? У нього частенько вибивається Б К. Ось. Частенько, я б сказав. Оп, В Л Д. Тому що ми зверху. Ні, ну слухайте, я вже натанчив три сімсот. Кришу проб'ю. Хіба в лючок, бачите, в лючок залітає. чотири п'ятсот не стріляв на даний момент. чотири п'ятсот. І танкунув немало, як то кажуть. Танкунув три сімсот. Ну, слухайте, танчик. Ну, карта, дивіться, з картою підкрутило, ви зараз кажете. Ну, да, ну, ну так, з картою підкрутило. Так він на більшості карт, на більшості карт, цей танк, він буде себе комфортно почувати. Він може гратися від борту, він може гратися від башти. Оце його плюси. Да, від борту на ньому складніше, тому що якщо ви будете перекручувати борт, вам будуть давати в цю планочку над корпусом. Тому на рахунок танкування від борту треба ще вам показати, напевно. Угу. Так, артовод видно його чи не видно? Не видно артовода. Не хочу виходити в ці танки. Водія ми не будемо лікувати. Так. Ідеальна точність. Просто ідеальна, шедевральна точність. Так, давайте сімку спробуємо зараз підрозвалити трошки навіть в розмін. Ох, скільки я танконув, це просто капець. Це якийсь монстр танкування, цей кінь. Це якийсь монстр танкування. До речі, взяв я тут сто відсотків позначки, також був стрім. Танк дуже сильний, танк неадекватний в плані імбовості, тому що на Чифтені я потів п'ять тисяч, коли брав позначки, а тут я зіграв шість плюс. Це на цьому, на суперконі, тому що танк дуже-дуже сильний. Дуже сильний танк. Тобто, чи це імба? Так. Але цю імбу, бачите, не всі можуть реалізувати. Як то кажуть, імба не для всіх. Але, що скажу, цей танк найпростіший, майже найпростіший для гравців, які починають грати в цю гру. До речі, вони всі ка де. Вперед поїде, да? Ну, дивіться, що він робить. То вперед, то назад. Не можу розібратися. Арта, до речі, по ка де сюди вкидує, не дуже приємно. Не знаю, що кі-, це, що цей робить, що робить, е, сімка. Ну, давайте просто в упор поїдемо її. Підрозвалим. Все, гуселька. Ремочка присутня, ремочка відсутня. Все, розвалили просто напрям за рахунок своєї імбовості. Тут я помилився з пострілом. А чи рівня Чіф коню? Ні. Ні. Чіф навіть коли був апнутим, ну, коли був звичайним, да, треба фугас перекадешити, вбити його. Навіть не, помиля... не буде помилятись, певно.
От Мінотавр весь бій там терпить, стоїть. Весь просто бій. Закриває напрям з собою, як то кажуть. Ах, треба, треба було в борт кидати. Ну і Чіф десь пробив десь масочку в борт маски. Е, так, перший бій сім сто, натанкував шість чотириста, насвітив тисячу. Танк просто дуже сильний. Чи варто його качати? Гілка така собі, але з вісімки, там Карнарвон, з вісімки дуже комфортна гілка. Тобто Карнарвон нагибає, умовно, да? Кінь дев'ятий теж дуже сильний, десятий це взагалі імба. Тобто танк реально достойний прокачки. Мене багато на стрімі часто питають, а чи варто коня качати, а як тобі кінь? Я вам просто відповідаю, кінь – це імба в дві тисячі двадцять третьому, зараз буде дві тисячі двадцять четвертому році. Кінь вийшов дуже давно, з'явився в нашій грі, ну, чи вдає чотири ка, і то там, ну, да. сім сто мене кидали, на танчив я шість чотириста, от. Це дуже жорстко, дуже жорстко. Д П М зараз, до речі, давайте Д П М глянемо, три п'ятсот п'ятдесят три. От, ну це з допайком, там з боновим досилачем і так далі. Е, танкував я все від башти, не пробивали мене в В Л Д, не пробивали там в маску, не пробивали в башту і так далі. Тобто танк перестрілює, в принципі, майже все. Чому перестрілює? Тому що в нього, по-перше, Д П М, по-друге, в нього багато Х П. Якщо взяти Чифтейна з боновою закалкою, Чифтейна дві п'ятсот п'ятдесят. Тут на звичайній закалці дві сімсот двадцять, але в Чифа трошки менші розміри і міцніша башта. Але на цьому все. В Чифа більше переваг нема. В Чифа гірший Д П М, Чифа динаміка плюс-мінус, там, ну, трошки краще, звісно. От, е, точність в нього гірша, Д П М в нього гірший, стабілізація в нього гірша. Тут стаби на цьому танку взагалі не треба. Тут не треба стабілізація. Тут ставите собі боновий досил, якщо є там, чи трофейний, ставите турбонагнітач, бажано, ну, бажано хоча б, щоб він був трофейний. Там трошки швидкості у вас буде більше. Ось в мене на звичайному в слоті, якщо, то це тридцять дев'ять кілометрів за годину. Чи це багато? Ну, в принципі, ні, це не багато. Але це й не мало. Тобто воно, цих кілометрів, в принципі, воно вистачає вам їздити по карті більш-менш адекватно. Тобто не стояти там, як ви взяли, наприклад, Е сто чи Мауса і там їдете там, повзете по карті. Ні, цей танк добротно їде. Згори там взагалі сорок п'ять, от дивіться, поїхав. тридцять дев'ять своїх набирає, їде спокійно. З мінусів, казав уже, це його розміри. От єдине, що він трошки мені завеликий такий. От. Тобто на ньому треба постійно контролювати оці габарити, бо часто ви десь виходите в якусь позиціонку, і у вас десь там може торчати корма десь збоку. Ось, таким чином ви там підставляєтеся. Або торчати там, виступати, наприклад, там частина башти. О, до речі, блайндом добив.
Так, ну сюди їде кран, це проблемно. З краном мені буде важко. Який би в мене не був імбовий танк, мені з краном стрілятися дуже неприємно. Тому що це токсик, танк токсик. От е, маску, не маску, башту, лючок можете закривати ось так. Ось, якщо там, наприклад, в танка кумулі, о, він піджимає. Зараз ми йому розкажемо, що таке, чи варто сюди підтискати, чи не варто. Ну, в залежності, як він відіграє, тому що він може і грамотно відіграти тої позиції. Даємо ми, даємо ми підпал, але у єбра не допайок додатковий, як то кажуть. Не знаю чому. А, він вліво поїхав. Ладно. Добре, ну тепер вбиваємо крана. Дивіться, яка в мене позиція, дивіться. Він мені зробити нічого не може на крані. Він мені нічого не зробить абсолютно. Хіба там маску десь проб'є. Тут уже важко пробити. Приїхав два сім дев'ять, нагорода. Я можу цей рельєф забрати і вибити крана. Можу, але чому не хочу? Поясню. Противника дві арти, одна барабана. Ось, а друга кран може впоротись, так? Кран може впоротись, роздати там три. Ось. І в мене не буде Х П потім грати. Таким чином, я все ж таки тримаю позицію, нікуди не спішу. На коні, до речі, не спішіть кудись рашити постійно. Да, в нього крутий Д П М, да, він багато танків вбиває, але все одно на ньому треба, ну, обережно грати. Ой, куди нагорода достойна поїхала. Оп, через каточок його. А ремочка присутня, ремочка відсутня. Все, це, це до побачення, дивіться. Все, до побачення, мінус танк. два сім дев'ять, до речі, це смертник. Він мені нічого абсолютно не зробить. Ну, може там закине якийсь шот два. А я його тут в ноль порву. Просто в ноль. Він мені не рівня. Треба, щоб він ближче піджав, його просто в лючки вб'ю. Ну, він мені не рівня, цей танк. Чіф, там, два сім дев'ять, оце, оце не рівня танки для цього коня. Це слабкі танки. Вони йому нічого не зроблять. Ну, на ходу, бачите, на ходу, да, на ходу договорився, на ходу отримав. До речі, сюди є сто приїхав. Це, до речі, ну, не проб'ю, тому що під калібр це снаряд. Ем, мені не подобається під калібр на таких танках ДПМних. Слухайте, кожним шотом дає, пам'ятаєте про маску? Дивіться куди. Ну, це, це ББшка, да? Ні, це КС, до речі. А як він мене пробив? Бачите куди? Під масочку. Пам'ятаєте, як я розповідав? Дивіться, два снаряда. А, це рикошет туди пішов. Бачите, два снаряда. Куди я розповідав. Тобто, вам стабільно туди не будуть кидати, як зараз цей два сім дев'ять. Ну, два сім дев'ять, два сім дев'ять крутить таке відчуття. На тобі в люк. Як там, бро?
Ну тут сотка. Через сотку я не зможу пушити, тому що є сто дуже багато мені дасть дамагу. Ну все, отак від башти граєте. От, по суті, дивіться, кожним шотом кладе, кожним, кожним. Розхвалив броню, а дивіться, кожним шотом дає туди мені цей чел. Казав, нічого не зробить мені, а дивіться, як він чіт-, чітко дає. Взагалі, easy для нього. Ну, цей не пробив вже, бачите, не пробив, не залетіло. Так, що би зробити? Що би зробити? Може то підтиснути через право і видавити його, да й все. Давайте так і зробимо. А давайте, що дивитися. Угу. Дай но на С Т Б я проїду. Байрактар. Ну, зараз спробуємо в люк його добити. Але шотні совки, ви ж самі знаєте, да? Вони не пробиваються. Так. Щупає він мій лючок. Сотка. Сотка ка де. Навіть можемо прийняти шот, спробувати два сім дев'ять дофармити якось. Гріль ка де, до речі. Так, відсотки не хочеться отримувати. Все добре. Відсотки два танкнули. Бачите, є сто танчиш. Чому танчиш є сто? Так, давайте в гриля ще спробуємо. Не залетіло. Кинув непогано, але не залетіло. два сім дев'ять влучав, просто в нього, скажімо так, залітало. От сотка, бачите, на дистанції не може вицілити грамотно, правильно, і в сотки не летить. Натанчив триста, непогано, чотириста накидав. В принципі, зараз ще сотку заріжемо. Ну, як заріжемо, дамо шот якийсь один може. Да, все ж таки ми добиваємо. Оце такий геймплей на коні. Тобто не спішити, не рашити на ньому, грати обережно від башти, грати за рахунок, можливо, навіть певного розміну, тому що у нас дуже класний Д П М. Тобто, ну, це, це не Д П М там дев'ятсот сьомого чи там Т дев'яносто п'ять і шість, наприклад. Да, це не той Д П М. Але він все одно він дуже високий. Тобто він вищий, ніж в усіх важких танках, в принципі. Ну, там є п'ятки, не пам'ятаю скільки. Тобто Д П М дуже високий. Пробиваємо ми на голді, скільки тут двісті, ой, триста двадцять шість, і в тебе снаряд тисяча триста летить. Ось, а якщо брати ББшку, то тут двісті п'ятдесят вісім чи дев'ять, не пам'ятаю. Рикошет, до речі. двісті п'ятдесят дев'ять, але швидкість польоту вже тисяча. Чи це повільно? Ні, це добре. Тобто тисяча метрів в секунду – це доволі непогана швидкість. Фугас так ж само. Фугас пробиває у нас сто двадцять і летить зі швидкістю тисяча шістдесят сім. Тобто, якщо юзати фугаси, умовно десь там, до речі, знову, бачите, влучив, але не пробив. Тому чому не пробив? А тому що в мене підкалібри. Нормалізації нуль снаряда. Десь там масочку летить, вскос якийсь, і все, ти рикошетиш. Ти не пробиваєш. Так само в мене підкол там триста плюс, я влучаю сюди, в мене рикошети. А стріляю ББшкою там двісті п'ятдесят і можу пробити. Ну, така гра наша.
Так, давайте ще дофармимо його. Так, встигаємо, ні? Щось він так сейвиться. І БК. БК, до речі, не вибивали. Це перший раз БК вибили за два бої. п'ять, п'ять шістсот. три дев'ятсот натанчили. Ой, щось з бешкою сталося. Ой, з СТБшкою. А, які, м, який підсумок по цьому танку? На даний момент, на даний момент танк самий топовий у грі з прокачуваних танків. Він самий сильний, він вище середнього, він грається дуже легко і комфортно, на ньому не треба спішити, на ньому треба грати, вміти від позиціонки. Що я маю на увазі від позиціонки? Закривати, закривати ен ел де, закривати ен ел де, закривати ве ел де, і щоб у вас там була башта плюс маска. Ось, ну маска там під баштою. два сім дев'ять просто проколо пробиття сюди, він туди закидував стабільно, тому він пробивав. Тобто інші танки, вони мали би шансів менше, ну, окрім Є третіх, там всяких як так далі. Танк дуже сильний, танк не в балансі, танк більш імбовий, чим в балансі, тому поки він ще є у грі, скажімо так, не понерфений, він в грі то буде. Поки є він у грі не понерфений, я раджу вам його все ж таки прокачати, тому що танк дійсно того вартий. Гілка на нього така собі, посередня, але зараз я вам покажу. Починаючи саме з восьмого рівня, це Карнарвон, гілочка супер. У мене навіть восьмий Каєн є, тому що я грав турніри і його зберіг. Вісімка, дев'ятка, десятка, танчики One Love. Можете їх лишати в ангарі. Ось зараз навіть покажу, що він в мене є. З оцього танку, з оцього танку супер, гілка далі. Вона по кайфу, вона комфортна. Грається він ідентично, як а, десятий кінь, ось цей Каєн. Тому, кому було цікаво, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, щоб це відео більше потрапляло в рекомендації. Дякую всім за перегляд, все буде Україна і зустрінемось на стрімах. Всім бе-бе.